Вітаю вас, малята. Сьогодні я вам прочитаю казку пан Куцький. Мощуйтесь зручненько, готові вже слухати. Казочка починається. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає, нащо він мені здався. Тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, Що ти таке? А він каже Я пан Коцький». Лисичка й каже Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він не згодився, веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить, уловить до курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй, лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки, а вона йому, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заяць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити того пана Коцького. Та й кажуть, а зготуймо обід. І взялися міркувати. Кому пощо йти? Вов каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряки і картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заяць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан а я теж не повороткий. Вовк, я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заяць до лисичиної нори, коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його, а чого ти прийшов? Він і каже просили вовк, медвідь. Дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево. Вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмис, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато та й каже мау, мау, мау А ті думають, от вражов батька син, ще й йому мало, це він і нас поїсть. Виліз панкоцький на стіл та почав їсти, аж за ушами лящить, а як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу хмизі та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то мишка. Та туди. Та кабана за хвіст, кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу впав. Хуп та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно, Заєць і собі за ними. Забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть такий малий, а тільки тільки нас усіх не поїв. Дякую за увагу малята. До зустрічі.